Марко Бараболя – український письменник-сатирик, педагог. Справжнє ім'я – Іван Рознійчук. Народився тридцятого квітня тисяча дев'ятсот десятого року в селі Требушани, нині Ділове на Закарпатті, в родині свідомих селян-гуцулів. Закінчив торговельну академію у Мукачевому. Працював учителем у Лисичові, Рахові та Ясіні, згодом службовцем у банку в Ужгороді. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках активно виступав із гуморесками та фейлетонами в періодичних виданнях, гостро висміюючи суспільно-політичні вади та тутешняцтво. За життя вийшла книга «З-під їдкого пера Марка Бараболи». Вважається майстром сатиричного слова та одним із найкращих закарпатських авторів міжвоєнного періоду. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році був мобілізований до угорської армії. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року потрапив в радянський полон. Утримувався в таборі для військовополонених у Новоросійську, працював на розчищенні руїн міста. Помер двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року від туберкульозу у госпіталі в станиці Пашківська, Краснодарський край, Р Ф. Похований у братській могилі.